В таблиці. І при усіх рівних для них ці три очки можуть стати вирішальними. Зараз може бути небезпечна атака від Capitals. Зараз один з м'ячем Рибуженко пробивав, але голкіпер врятувався. Рябуженко, 21 номер. Передають на Мінаєва. Прострілює штрафний майданчик і не вийшло завершити цю атаку. Ходить за них. Гераскевич ще один дальній удар, знову повз ворота. Цимбаленко по правому флангу зараз проходить один. Знайшов Будю в центрі поля. І той пробиває, м'яч пролітає. Зараз дальній удар від Івана Сая, і м'яч влучає. Рахунок все ще 0-0. Команди тримаються на рівних. Хоч гра йде на зустрічним курсом. Зараз дальній удар від Албаєва. Гераскевич з м'ячем. Перехоплення від Capitals, але Гераскевич бореться за м'яч до кінця. Зараз може бути небезпечно. Юхименко подає кутовий. І гол забиває команда Лінкос. Перший гол. Дивлячись на те, що Capitals є номінальними фаворитами зустрічі. Зараз контроль м'яча зараз повністю за рахунок Лінкоса. Його ми бачимо набагато за потужно. Тут пробиває Цимбаленко, м'яч назад на голкіпера. Той проводить на Волкова, Волков прокидає на Рябуженка. Рябуженко один зараз проходить по правому флангу, дальній удар. Волков зараз м'ячем, дальній удар. М'яч влучає в стійку, небезпечний момент був, але Capitals з м'ячем залишаються. Цимбаленко пробивав, але простріл. Зараз трохи не зрозуміло.
Перший тайм ми тільки з'явилися в трансляції, і ви побачили.
Команд. Зараз небезпечно грало. Арбітр фіксує гру рукою від голкіпера на центрі поля, і це червона картка для голкіпера команди Capitals. Capitals виходить в атаку. Албаєв зараз чудово проходить по правому флангу, сам пробиває, справа один боровся за м'яч, зачепився за нього, Залишається на половині поля суперника з м'ячем. Будя зараз перехопив м'яч, виходить в швидку контратаку. Один взагалі, один в один виходить з голкіпером, але влитися зараз з голкіпером. Зараз невдале переведення на правий фланг. Галбаєв перехоплює м'яч, міг бути не з лівого на правий фланг. Не дуже часто заряджається, як от зараз. Албаєв знову проводить м'яч вперед. Зараз проштовхує м'яч і забиває гол Денис Будя. Гераскевич проходить повз двох гравців самостійно. Гераскевич, дальній удар. Прямо у голкіпера влучає. Дальній удар від Цимбаленко, повз ворот. Зараз може бути небезпечна атака для Capitals. Цимбаленко. Повертає на Албаєва в центр. Зараз Ревоженко.